Так. Доброго дня, любенькі, дорогенькі підписчики. Хто не підписався, дорогенькі, підписуйтеся. Давайте доб'ємо до ста тисяч. На тому каналі до десяти добили. <coughs> Молодці, випросила у вас. Так, дивимося, що ми подивимося. Зміна політичного керівництва в Україні. Знак питання. Чи вона може бути, чи не може бути, коли вона може бути. Ну, давайте, давайте воронів ось візьмемо наших замечательних воронів і подивимося, коли це може бути, чи воно щось Україні дасть, чи, чи нічого вже не дасть. Чи все буде добре, вірте, віримо, молимося. Перестанемо вірити, то взагалі нічого не буде. Свічечки відправляю, ось понаписувала вже. О, ложу масло кому на здоров'я свічку, на фінанси хороші свічки, на відношення, ложу туди травичку, полинь посушений, пісочок від Аліпії. Все, чистки замовляйте, теж десь поїдемо. Людей трошки собереться, поїдемо опять десь на чистки. Так що буду старатися в двох монастирях це все робити. Тобто такі діла. Розклади. Все пишете вайбером, тільки вайбером. Так, зміна політичного керівництва в Україні. Як карти бачать на зараз? От як бачать наше політичне керівництво, як на зараз бачать карти? Імператор. Імператор, який впертий, імператор, який не хоче оставляти трон свій. Імператор, який, ну, бачите, як тут баран, баранча голова на троні, от на сидінні, на кріслі цьому. От прям баран, голова його лежить. От як крепко держаться за це все. Тут ще й меч в руках. Тобто ворон держить меч. Нічого не поміняється. Політичне керівництво на зараз щось. Ну, в якомусь стані вони такому. В стані якоїсь апатії такої.
А чого? Тому що розуміють, що хочуть, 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 хочуть. Друзі їхні чи не друзі їхні, я маю в виду Америка, Європа, хочуть остановити. От ми перед цим розклад робили, чи закінчиться війна. От це та сама карта, це там четверка мечей, тут ось четверка мечей, що можуть приостановити війну. А примерно в плани не входить це. Для них це в плани не входить, для нашого політичного керівництва. Тому що дивіться, як отут лежить он крісло, трон, баран сидить, голова його, а над головою меч. Тобто впертость така в голові, що воювати, воювати і воювати. Людина на своє настроєна воювати. Меч, бачите, меч лежить, лежить. Ну от, ну, от може бути приостановка. Друга карта показує. Ну, зміни, давайте. Будуть якісь зміни імператора. Я там робила розклад, що він може другий раз стати президентом. Так, зміни будуть. Трійка мечів. Будуть зміни. Ну, не так, як ми собі це представляємо. Знаєте, буде дуже больно. Буде дуже, буде некоторим дуже больно. При зміні буде больно. Не так, як ми думаємо, що пішли і вибрали. Не вибрали. Ну, дадуть вибор, щоб. Ну, що тройка мечей? Опять же ж королева. Перша фігурна карта королева йде. Що це за королева? Яку всі недооцінюють. Жінка, яку недооцінюють. Яка працює усиленим темпом, працює, щоб одіти собі корону на голову. Ну, на неї королі теж працюють.
І в неї чуйка, дуже хороша чуйка є. Зміна політичного керівництва в Україні буде, обов'язково буде. Понятно, що колись буде. Не, не буде, ну не так вона буде, як ми це собі представляємо. Пішли на вибори, вибрали тут, знаєш, поки комусь больно не зроблять, дуже больно. Ну, от, понімаєш, хтось дуже держиться за своє крісло. Чи за ножку, чи за там бильце, чи за щось. От дуже хтось держиться. А, йде до того, що вибор будуть робити, серйозний вибор, і серйозні люди будуть робити вибор. Тут жінка якась, от виходить вона на арену, жінка якась, яку недооцінюємо, яка, яка все, для, все зараз робить для того, щоб одіти цю корону. Їй допомагають, от в, в помощь йдуть королі, які, які? Її зв'язний час впереді ще. Не знаю, про кого це кажу. Ну, тут як карта йде якийсь ще переворот. Чи, чи діло в тому, що заігралися. От я вам скажу, що заігралися. Заігралися у війну, заігралися, просто люди вже потеряли, м, як сказати, якщо раніше считали там сто жертв, двісті, там скількись, то зараз от як счет цьому потеряний. Зараз як то це все в одній стороні, а влада в другій стороні йде повністю. А чого імператор може власть потеряти? Чого тройка мечей? Чого власть може він потеряти? Через людей, через простих людей. Через те, що він може остатися сам на сам по отшельнику. Через те, що менше і менше поддержки в нього. І це і так затягується. Це і так, знаєте, во времени затягнуто. Могло б це бути раніше. Якби в якійсь другій, може, страні, то це було б набагато раніше. А тут воно во времени затягнуте. Ну, в то же время, время показує, время йде і розуміє, що він сам на сам остається. Ну і біля нього якісь пажі, якісь, понімаєш, це не ті люди, на яких <clears throat> можна покластися, в яких <clears throat> <coughs> І в яких голова там працює, знаєте, з будь-якої ситуації знайдуть выход. Ну і меч над ним висить зараз. Меч над ним висить. А що це за меч? А меч, бач, в чому заключається меч? В тому, що більше і більше вопросів, які вони не можуть рішити. І не знають, як рішити. Більше і більше, от жизнь дає вопросы, а ответів на них вони не знаходять. А, а треба рішати. Може бути зброя, можуть бути фінанси, може бути все, що хочеш. А в чому? Які тут вопросы, от вони не можуть рішити? Які тут рішити? А того, що забрехалося. Або тому, що брехня, понімаєш, а брехня — це брехня. Брехня — це неправда. І все, опять же ж воно. І в чому брехня? Ну от в чому брехня і яка брехня відкриться? Відкриться должна зброя. Туз жезлів. Тобто і зброєю, за цим усім. Бр- Зброя — це фінанси, це все оце, що зв'язано, може, закупки, передача, пере, пере це, і що ж там відкриється? Ну, правосуддя. Люди захочуть, люди захочуть розібратися, люди хо- захочуть, може, військові, люди захочуть почути по справедливості, не того, що просто отак стрельнуло і давай, а люди захочуть правосуддя і справедливості. Поняти, де оце все є. Де оце все є, і коли ця брехня, ну, як окруження на нього зараз впливає? На імператора. По фаміліях ми не кажемо. Ми балакаємо карти, як окруження впливає. Ну, в Україні вони роблять. Ховаються. Ховаються. Все окруження, воно старається заховатися. Старається себе на показ не показувати. Хто може там в тряпочку мовчать, той мовчить. А чого? То що розуміють, що звёздный час їхній скоро може тютю. Це четверка кубків, кожен шукає помощь, кожен шукає, де це. І не хочуть бути жертвами. Же- Вони кажуть, жертви — це ви. Ми не жертви. Ми ізбрані тут, на землі. Понимаєте? А жертви — це ви, це такі, як ми. Жертви. Нами можна жертвувати скільки хочеш. Все я розумію, що війна, я розумію, що надо, надо захищати, надо, це наша земля, це наша територія, все це я розумію. Я тільки за це. Ну я теж розумію, що ці повинні все, всі це робити. Всі, независимо, ви з того міста вилізли, з якого й ми вилізли. І туди ви підете, куди ми всі підемо. Два на два.
Якщо ми хочемо Україну, то треба було з першого дня ставати всім і відстаювати. І все. А тепер їм тяжелее і тяжелее. От, карта тяжести. Тому що не, хо- не хочеться бути жертвою. Тому що, знаєш, як ото нос по вітру і розуміють, що десь щось не так в царстві, государстві цьому, а що не так? Ну, от яку тяжесть вони тягнуть. А не хочеться бути мечами при, придавленими до землі. Не хочеться прочувствувати те, що прості люди прочувствують ось три года вже. І будуще. Ну, ми балакаємо політичне керівництво, яке будуще в них? Різко все поміняється, різко поміняється, дуже різко. Лягаємо спати так, просинаємося зовсім в другій Україні. Ну, урок. Якщо урок не винесемо, значить, значить будуть маніпулювати нами далі. Уміло, дуже уміло. Вернуться ті Порошенки, хто там Тимошенки, Ющенки, опять вернуться на арену і будуть далі нам двигати свою політику партії, строїть заводи, пароходи, все тирить, що не, дор- не дотирено. Це ж представ, сидять люди і думають, руки отак, це скільки б ми могли за во время війни? Ну як вони можуть маніпулювати Україною? Як маніпулювати можуть? Резко. Ну, бачиш, тут між ними боротьба дуже велика йде. Тут карта показує, що між ними самими йде, знаєш, як боротьба не на жизнь, а на смерть. Ну, зміна політичного керівництва. Карта показує, що різко може помінятися в Україні все. Все помінятися. Все. Просто от просинаємося зовсім в другій Україні. І це може бути скоро, і це може бути незалежно від того, хочемо, не хочемо, так, не так, хто хоче, хто не хоче. Просто ситуація доходить до такої точки кипіння. От я те відео казала, що якісь сни такі, і з ким не балакаєш, от по розкладах кожен день з вами теж люди розказують, що не спиш, не віддихаєш, тому що от щось таке. Ну, поживемо, побачимо. Так, дівчатки, зараз зніму на той канал відео, зніму розклад. І зараз вам скажу, що в тему ми візьмемо, чи є майбутнє з тим чоловіком, який біля вас. У вас з тим чоловіком, який біля вас. От зробимо, попробуємо таку. Тобто, то от один розклад я на цьому каналі вийшов, він, ну, опять я його на той канал перед цей, ну, от такі ми розклади дивимося, про кого карта каже, характеристику людини, яка буде дивитися, для кого карта щось хоче сказати. А потім беремо тему, беремо вопросы, на нього даємо відповідь. То зараз зніму, зніму там і подивлюся, там вопросы ви пишете насчет часника, зараз відповічу вам. Все, давайте, тут пока-пока, пишетеся, е, чи в Вайбер пишете, кому що там, пишіть в Вайбер, пока.